Продам ліва рісничка внизу фари або направляюча, хто як називає, на Megane два. Це під фарою на ліву сторону, під водійською фарою. Ось номер її. Це є запчастина беушна оригінальна, в ідеальному стані, без дефектів. Ось тут, далі тут і тут іде кріплення до фари. Тобто на закльопках вона прикручується до фари. Запчастина є в ідеальному стані, без дефектів. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось пише Рено. Це означає, запчастина оригінальна. Ось так виглядає. І зараз з обратної сторони показую все. Номер телефону буде в кінці відео.